Уявіть собі, вечір, туман повільно повзе над озером чи болотом. І раптом у темряві спалахують маленькі вогники. Вони мерехтять, танцюють, ніби кличуть за собою кудись у незвідане. Що це? Звичайна хімія природи? Чи щось набагато, набагато давніше і таємничіше?
От якраз про це ми сьогодні його поговоримо. Це історія про потерчат, мабуть, один з найзагадковіших і, чесно кажучи, найзворушливіших образів в усьому українському фольклорі. Історія про загублені душі. Бо, як виявляється, вся суть цього повір'я в тому, що ці блукаючі вогники – це не просто світло, це душі. Душі, що застрягли між світами. І знаєте, чого їм бракує? Найголовнішого – імені.
Тож, що ж таке потерча? Якщо зовсім просто, то за давніми уявленнями це душа дитинки, яка померла до того, як її встигли охрестити і дати ім'я. Уявіть собі, душа, яка просто не може знайти спокою.
І що цікаво, у цієї душі є багато назв. Десь їх називали потерчуками, десь страдачами, а десь навіть згибленнятами. Послухайте, як звучить. Кожне слово говорить про втрату, страждання, загибель. Це ж просто неймовірно, наскільки глибоко ця віра вплетена в саму нашу мову.
А чому, власне, болота та перехрестя? А все тому, що колись нехрещених дітей не можна було ховати на освяченій землі на цвинтарі. Це вважалося гріхом. Тож їхні тіла знаходили останній спочинок саме в таких межових, нечистих місцях. І, звісно ж, вірили, що саме там їхні душі і залишаються блукати.
Але це блукання, воно не вічне. В історії потерчати є один дуже важливий, я б сказав, критичний термін. Сім років. Рівно сім років душа дитини перебуває в такому собі лімбі між світами. Сім років вона літає над землею, відчайдушно шукаючи порятунку і благаючи про допомогу.
Але їхній плач, він не схожий на людський. Кажуть, що він нагадує квакання жаб. Такий, знаєте, тихий, жалібний звук, що долинає звідкись із боліт. І якщо прислухатись, то в ньому можна розібрати лише одне єдине благання – «Хреста» або «Ім'я Я».
І ось протягом цих семи років потерчата й ведуть своє примарне життя. Так вони можуть завести подорожнього в трясовину, але, що найцікавіше, у них є і світла сторона. Вони можуть захистити своїх живих родичів від якоїсь великої біди. Це робить їхній образ таким, знаєте, неоднозначним, дуже глибоким.
Але ось найголовніше – доля потерчати – не вирок, її можна змінити. Існує спосіб врятувати цю загублену душу, і все, абсолютно все залежить від доброї волі живих людей.
Отже, ключовий момент – надія є. Порятунок приходить через особливий ритуал. По суті, це таке символічне хрещення. Простий акт милосердя, який може подарувати душі вічний спокій.
Сам ритуал, на перший погляд, дуже простий, але насправді сповнений глибокого сенсу. Отже, що треба зробити? Почувши той самий плач, треба кинути в його бік шматок будь-якої тканини – хустину, рушник. Це символізує крижму. А потім вимовити слова хрещення і дати душі ім'я, наприклад, Іван чи Марія. І все, цим простим вчинком людина стає, по суті, хрещеними батьками для цієї душі.
Але, звісно, не все так просто. По-перше, вважалося, що почути плач потерчати можуть лише люди добрі, щасливі і побожні. А по-друге, і це дуже важливо, виконуючи цей обряд, людина вступає в прямий конфлікт з нечистою силою, адже вона, по суті, краде душу, вириває її з пазурів злих духів, а ті можуть і помститися.
І ось ми підійшли до кульмінації. Що ж відбувається після семи років блукань? А тут на потерча чекає роздоріжжя, всього два шляхи. І який з них обере душа, залежить тільки від одного. Чи знайшлася за ці сім років людина, яка провела той самий ритуал порятунку?
Тут усе чітко. Якщо обряд здійснили, якщо душа отримала ім'я, вона врятована. Вона стає світлим янголом і нарешті знаходить спокій. Але якщо за сім років ніхто так і не відгукнувся на її плач, душа втрачена назавжди. Її забирають нечисті духи.
А що ж стається з такою загубленою душею? Вона не просто зникає. Ні, вона трансформується. За повір'ями, такі потерчата стають іншими міфічними істотами – мавками, русалками або навіть птахами, найчастіше – пугачами.
І це, послухайте, неймовірно поетична деталь. Вважалося, що крик пугача звучить як «поховав». Люди чули в цьому нічному крикові відгомін людської трагедії. Ніби сама природа сумувала і нагадувала про душу, яку поховали не так, як годиться.
І треба розуміти, що всі ці вірування – це не просто якісь там казки на ніч. Вони мали величезний, реальний вплив на життя, на звичаї і, звичайно ж, на культуру і мистецтво. Наприклад, поховальні звичаї. Щоб хоч якось захистити душу дитини, її ховали в особливих знакових місцях. Скажімо, під порогом хати, бо вірили, що люди, переступаючи його, ногами ніби несвідомо творять хрест. Або біля печі, адже це місце духів предків. Чи під деревом, яке символізувало зв'язок світів. Кожен звичай – це спроба вберегти душу, символічно її дохрестити.
Звісно, такий трагічний і глибокий образ не міг не надихнути письменників. Про потерчат писали наші класики – і Тарас Шевченко, і Леся Українка, і Гоголь. І що важливо, ця тема жива й досі. Сучасні автори, як от Сашко Дерманський чи Олесь Барліг, продовжують її досліджувати, даючи їй нове, сучасне звучання. Ось, наприклад, у Шевченка в «Причинній» є такі рядки. «Зареготались нехрещені, гай обізвався, галас, зик». Тут потерчата, які вже стали русалками, це така дика, стихійна, навіть моторошна сила. Всього в кількох словах передано весь трагізм їхньої долі, загубленої між світами. Тож про що ж насправді вся ця історія? Про блукаючі вогники на болотах? Про духів? Чи може про щось значно глибше? Щось, що стосується абсолютно кожного?
І ось тут, мабуть, ключова думка. У давніх культурах дати чомусь ім'я означало наділити його буттям, дати йому місце у світі. У випадку з потерчам дати ім'я – це буквально подарувати душі вічне життя, визнати, що вона існувала.
І це, мабуть, головне питання, яке залишає нам цей давній міф. Історія про загублені душі на болотах змушує нас замислитися над чимось абсолютно універсальним. А яку ж силу насправді має ім'я, і що воно означає і для життя тут на землі, і для вічності?